Слава Україні! Запишу коротеньке відео, тому що багато роботи. Зараз знову на зміну виходимо. Задні, до речі, ззаді мене приліт нещодавно був касетки урагана. Трошки в ліс попалило. Слава Богу, тут нікого не було і всі живі. Але це не всюди так. Про що я хотів сьогодні з вами поговорити? Ну, по-перше, нагадати тим, хто не підписався, що треба підписатися і кнопочка subscribe під відео. В Фейсбуці теж можете підписуватися там по-іншому, але це через профіль підписатися. Про що я хотів з вами поговорити ще раз? Про те, що ворог змінив тактику наступу. Він тепер почав теж економити свої людські ресурси. Що раніше він наступав е, такими взводом, відділенням, то зараз наступ після того, як масово відбувається артилерійський обстріл та е, мінометний обстріл, ракети, каби, все решта, е, орки заходять на, пос... на посадку, на атакувати по одному-два, одній-дві людини. Тобто вони не зразу атакують по одній-дві людини, вони накопичуються, вони забігають у ліс, забігають на місця, де наших немає, де їх не може дістати ні наша арта, ні міномети, ні еф пі ві, накопичуються там, де п'ять-шість чоловік, і вже починають йти, запригувати в окопи наші і атакувати наші позиції. Раніше вони так е, не діяли. Це тактика фактично от з кінця лютого, в березні, в квітні, от зараз в травні, отримала велике розповсюдження, і по всій лінії вони так намагаються наступати. Е, Чим це от небезпечно з нашого боку? Розумієте, коли їх іде велика група, залюбки можна їх спробувати або АГСом е, задвохсотити, або скидами, або еф пі ві-хами. Тут, коли вони йдуть по одному, причому якщо двійками йдуть, то один від одного метрів на тридцять-сорок, то й п'ятдесят йдуть на відстані. Тобто, щоб їх всіх повністю знищувати, доводиться або на кожного дрон посилати, а це, ну, таке собі, у нас не настільки багато дронів, як у орків, або е- вести прицільний стрілки, стрілецький бій. Але тоді ми виявляємо свої позиції, їм легше тоді на ці позиції спрямовувати свої еф пі ві-дрони, атакувати, знову ж таки, з А Г С, атакувати е, за допомогою артилерії, мінометів. І от так от, от така тактика у них, ну, має свої плюси, і нам треба це враховувати і, знову ж таки, знаходити протияддя. Якщо у вас є якісь думки, як з цим боротися, як по одному їх знищити на великій відстані, щоб вони навіть до окопів не доходили, то welcome, пишіть в коментарях, пишіть мені особисто. Ваша думка дуже важлива. Можливо, у вас е- таким от дотичним побічним поглядом може з'явитися ефективне рішення, ви запропонуєте, яке от зараз, враховуючи постійний стрес, ну, ми просто його не бачимо, а ви можете його побачити, ну, свіжим взглядом, виспавшись, маючи нагоду думати ефективно, не знаходячись постійно в стресовій ситуації. От про таке, таку фігню хотів я з вами поговорити. От ми теж над цим думаємо, як з цим, як це нівелювати до нуля. Частково це виходить, частково не дуже, і, ну, це приводить до того, що і у нас, у нас є втрати. Да, орків багато ми кладемо, але у нас теж є втрати. А хочеться, щоб всі наші бійці були живі. Тому чекаю від вас якихось цікавих пропозицій. Буду уважно слідкувати за вашими коментарями. Буду наносити шкоду. Ви ж там бачили, ми вже трошечки так гарно розгорнулися. Б'ємо їх по мірі своїх сил і можливостей. І слава Україні! До зустрічі в нових випусках на моєму каналі. До зустрічі з новим обладнанням, яке я чекаю. До речі, дякуючи деяким нашим, моїм друзям, ми вже замовили антенну і чекаємо її на її прихід. До нас їде найпотужніша антенна Avenger, і вже найближчими днями вона встане в стрій і буде допомагати нам берегти свої пташки для того, щоб ми більш ефективно літали, більш ефективно знаходили і більш ефективно відробляли по намаганням оркам наступати на нас. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках і обов'язково на параді перемоги.